Получається, що податок в гривнях ви мали заплатити, при, якби курс не змінився, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, а по факту зараз платите сто шістдесят вісім тисяч гривень. Тобто в доларах, відповідно, ви б мали заплатити двадцять три тисячі, дві тисячі, перепрошую, дві тисячі триста доларів, а по факту через те, що курс гривні впав, то ви платите три тисячі дев'ятсот, майже чотири тисячі. Тобто ви платите не лише в гривнях більше податків, але й по факту в доларах. Знову ж, в ході нехитрих обрахунків ми віднімаємо три тисячі дев'ятсот, і ми віднімаємо дві тисячі триста, і виходить, що в нас переплата тисяча шістсот доларів. Це, це просто тисяча шістсот доларів ви платите ні, ні за що. Це ціна того, що гривня впала. Тобто, ну, така, така ситуація.